31 серпня уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 554-й день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Вночі армія РФ завдала удару по Слов'янську. Загинула одна людина, повідомив керівник МВА Лях. За минулу добу на Донеччині від обстрілів РФ загинуло двоє людей, п'ятеро поранених. Одна людина травмована на Запоріжжі. Російські війська завдали удару по Шийківці на Харківщині. Внаслідок обстрілу пошкоджені лінії електропередач та газова труба, повідомив керівник ОВА Синєгубов. Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах на напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка на Запоріжжі, повідомили у Генштабі. У свою чергу авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління та одну станцію РЕБ противника. Більше про втрати окупантів розповідає військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 610 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 31 артилерійську систему росіян, 8 бойових броньованих машин, 22 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 танків, 26 крилатих ракет та 23 одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 31 серпня, такі. Українські воїни ліквідували більш як 263 тисячі 20 окупантів. Російська армія втратила 4436 танків та 8604 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 5507 артилерійських систем загарбників. На 734 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 500 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7976 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4417 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1445 крилатих ракет.
Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 830 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Окупанти продовжують тероризувати мирне населення Херсона, здійснюючи постійні обстріли з артилерії по житлових кварталах, об'єктах цивільної інфраструктури. Яка нині ситуація в Херсоні, кореспондентам «Армія Інформ» розповіли тероборонці, які захищають місто.
Загалом ситуація залишається стабільною, не можна сказати, що вона дуже важка, але в порівнянні з іншими містами України, то, звісно, Херсон обстрілюють кожен день, обстрілюють регулярно, наразі обстрілюють більше всього саме артилерійськими снарядами, також є міномети, а також підключають танки, а нещодавно і авіаобстріл стався, обстріляли дитячий садок. Жодних постраждавших немає, був обстріл нічний. Це просто деморалізація херсонців, Херсонщини, нанесення матеріальних збитків українському бюджету. Я думаю, це, в принципі, всі цілі, які вони переслідують, обстрілюючи просто цивільні мирні об'єкти. Оперативно-рятувальні служби працюють вчасно, приїжджають вчасно, рятують людей, якомога швидко розбирають завали, відновлюють вікна, відновлюють пошкодження ті, що можна допомогти відразу, допомагають місцевому населенню, проводять евакуацію. Все працює стабільно, все вже налаштовано, всі процеси відбуваються так, як вони мають відбуватися.
Зараз ми робимо, зашиваємо вікна, в яких немає доступу до квартири. Після прильотів там <laughs> дають адрес, ми приїжджаємо на адрес, зашиваємо людям окна. Гуманітарна допомога, от, делаем все людям безплатні окна.
В одній із столичних шкіл відкрили музей Героя України льотчика В'ячеслава Єрка, який у перший день широкомасштабного вторгнення здійснив аж 4 бойових вильоти. Він вивів з-під ворожого удару 7 бойових літаків. Після цього вступив у нерівний бій з ворогом і знищив 2 літаки та 2 гелікоптери ворога. На відкриття музею завітали рідні, друзі та бойові побратими командира авіаційної ескадрилії 40-ї бригади тактичної авіації Героя України посмертно полковника В'ячеслава Єрка. Історію одного з привидів Києва далі розповідає військове телебачення.
24 лютого 2022 року В'ячеслав Єрко вивіз під ворожого удару 7 бойових літаків. Після цього вступив у нерівний бій із ворогом, аби захистити небо столиці.
П'ять наших авіаційних екіпажів здійснювали боротьбу з 12 авіаційними екіпажами противника і 8 вертольотів. І коли особисто В'ячеслав в тому бою знищив один літак і два гелікоптери.
Герой України посмертно. В'ячеслав Єрко у перший день широкомасштабного вторгнення здійснив аж 4 бойових вильоти. Побратими зізнаються, така кількість вильотів – задача надскладна. А у нерівний бій із ворогом вступаєш із розумінням, що йдеш на вірну смерть.
В останньому своєму бою він знищив вже надсучасний російський літак Су-35 і до останнього виконував свій військовий обов'язок.
Згадує останній бій В'ячеслава Єрка його побратим Бджоляр. Вони в той день разом зустрічали ворога.
Славік був керівником, ведучим групи. Я був у нього веденим. Він, не вагаючись, вступив в бій. Навіть коли ми побачили винищувачі в повітрі на великій висоті, він зразу перевів набор, атакував винищувач. На жаль, ракета збила його.
У школі, де навчався В'ячеслав, нині створено меморіальну експозицію. Тут його речі і фото з дитинства, спогади про юнацькі роки, а ще уламки літака, на якому він здійснив свій останній виліт. Рідний брат загиблого Костянтин розповідає, що у льотчика залишилась дружина і дві малолітні донечки. В останній раз, каже, почути батька дівчатка змогли якраз перед четвертим вильотом.
24-го, да, ми спілкувалися зранку, і потім після обіду, вже перед четвертим вилітом, тобто він дзвонив, бо ми в цей час якраз я з його родиною, тобто ми виїжджав, как би, тобто він дзвонив, кожному подзвонив, там, попитав, як там справи, все нормально, как би, і все.
Костянтин розповідає, що донечки загиблого завжди пишались своїм татком, спостерігаючи за його польотами.
Був такий момент, ми з ним сиділи на рибалці якраз, а він тільки з польотів приїхав і казав, що говорить, о, говорить, треба було рацію взяти, говорить, покомандував, говорить, зараз би польотом. Говорить. Ну, він командир був, то есть, сказав, говорить, що о, мої літають, говорить, сьогодні я вихідний собі взяв, говорить, все. Тобто, ну, дівчата завжди, то есть, знали, коли папка літає.
На очах матері героя сльози. Проте вона із посмішкою розповідає, що молодший син завжди був дуже добрим і ніколи не терпів брехні.
Я з ним спілкувалась без 20 3. Він зателефонував. Ну, ми до этого общались, тому що жінка уїхала, ну і там оставила речі кое-какие. Ми їхали на Васильков ввечері, мені треба було забрати. Він, ну, зателефонував, сказав, що він забрав це в часть, щоб я забрала це щастя. Вот це останнє було його дзвінок.
В'ячеслав Єрко – один із привидів Києва, які ціною власного життя втримали небо над столицею. Льотчики не помирають, вони відлітають та не повертаються.
Тим часом у Житомирі депутати міської ради проголосували за виділення коштів на підтримку ЗСУ, повідомляють на сайті міськради. Мова йде про 50 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Чекали на всі листи та запити від військових частин. Зібрали позачергову сесію, виділили кошти на різні підрозділи ЗСУ. Будемо закуповувати дрони, пікапи, снайперські гвинтівки і так далі. Частину коштів спрямуємо безпосередньо на військові частини, розповів Сергій Сухомлин.
Також під час сесії внесли зміни до рішення Житомирської міської ради про надання дозволу на списання та демонтаж будівлі ліцею номер 25 міста Житомира, повідомляють на сайті міськради. Демонтажні роботи будуть враховані при розробці проєктно-кошторисної документації реконструкції будівлі. За таке рішення проголосували депутати міської ради. Тобто йдеться про те, що демонтаж будівлі ліцею здійснюватиметься під час реконструкції освітнього закладу, йдеться в повідомленні. Перед голосуванням міський голова також розповів, що Португалія готова профінансувати відбудову освітнього закладу. Житомирські проєктувальники надали всі документи, які були необхідні португальській стороні. Наступна зустріч буде очно у Португалії і фактично буде старт цього проєкту. Сьогодні змінився посол в Португалії, він активно займається даним питанням, говорить житомирський міський голова Сергій Сухомлин. На проспекті Миру поблизу виїзду до Житомира сталося ДТП. Водій автобуса наїхав на пішохода. Чоловіка у непритомному стані госпіталізували. Нині правоохоронці встановлюють його особу, повідомляє ГУНП у Житомирській області. ДТП сталося 30 серпня близько 22:20 на проспекті Миру. Попередньо 48-річний житель Тернопільщини, керуючи автобусом міжнародного рейсу та рухаючись у напрямку центру міста, здійснив наїзд на чоловіка, який перетинав проїзну частину. Внаслідок ДТП пішохід отримав травми. У непритомному стані його госпіталізували до реанімаційного відділення обласної лікарні, йдеться в повідомленні. Нині слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Також поліцейські встановлюють особу травмованого. Його прикмети – вік близько 45 років, зріст близько 180 сантиметрів, худорлявої статури, був одягнений у темний одяг. Якщо ви були свідками ДТП чи впізнали травмованого, зверніться на спецлінію 102 або до Житомирського районного управління поліції за адресою місто Житомир, вулиця Лесі Українки, 17. Житомирські нацгвардійці отримали від волонтерів позашляховик, повідомляє військова частина 3047 Національної гвардії України. Фармакологічна компанія Житомира спільно з благодійною організацією «Фонд громади Житомира» придбала та передала для військовослужбовців Нацгвардії позашляховик «Нісан Навара». Завдяки зусиллям волонтерів авто допоможе захисникам ще активніше і ефективніше виконувати службові бойові завдання. Під час вибору автомобіля волонтери разом з військовими звертали увагу на прохідність, маневреність та можливість перевозити важкий вантаж. Зараз захисника мають потреби в автомобілях, особливо такого класу, тому що цей автомобіль призначений для мобільних груп. Він дозволяє використовувати різні види озброєння, які ми плануємо на нього поставити, зазначив командир частини.
Суд повернув у державну власність будинок садибу Терещенків у Житомирській області. Про це 30 серпня повідомила прес-служба Міністерства культури та інформаційної політики. Господарський суд Житомирської області задовольнив позов Бердичівської окружної прокуратури Житомирської області і повернув у державну власність пам'ятку місцевого значення будинок садибу Терещенка в СМТ Червоне Житомирської області. Міністерство культури та інформаційної політики України долучилося до розгляду справи в 2023-му та стало на захист пам'ятки місцевого значення. Таким чином, маємо ще одну успішну колаборацію МКІП і органів прокуратури щодо захисту та повернення майна в державну власність. Ще одну будівлю монастиря УПЦ повернуто в державну власність, йдеться в повідомленні. А тим часом у житомирських навчальних закладах проводять свято першого дзвоника. Моя колега Марія Кравчук побувала на урочистій лінійці в одному з ліцеїв міста і готова розповісти усі деталі.
Житомирський ліцей номер 3 відкрив свої двері для першачків. Сьогодні 139 учнів перших класів разом з батьками та рідними відвідали урочисту лінійку, на якій познайомилися з однокласниками та першою вчителькою. Вчителька першого Г класу пані Олена розповіла, як першачки сьогодні проведуть свій перший день в стінах третього ліцею.
Ми намагалися максимально зробити цей день цікавим, корисним і продумали його у вигляді квесту, під час якого дітки мандрують у пошуках вчителів, щоб максимально цікаво познайомитись з тими вчителями, в принципі, які будуть у них викладати, і деякими з дисциплін, які у них будуть. Наприклад, перша локація у нас була спортивна, і ми знайомилися з вчителями фізкультури. Далі ми примандрували до локації хореографічної і, відповідно, познайомилися з вчителем хореографії. Ще у нас продумана локація іноземних мов. Там ми будемо знайомитися з вчителями, які будуть викладати в нашому класі англійську мову. Згодом, звичайно ж, буде музично, ну як без мистецтва. Будемо знайомитися з вчителями музики. Ну і, звичайно, у нас ще буде локація, яка буде об'єднувати всіх нас, де ми проходимо знайомство один з одним.
У класі пані Олени 30 учнів, майже порівну хлопців та дівчат. Крім веселощів, діти ознайомляться зі школою, зокрема відвідують укриття.
Я планую закінчити тим, що ми разом з батьками, дітки і батьки, підемо обов'язково в укриття. Я хочу, щоб ми зробили це саме з батьками, щоб перший раз дітки перебороли своє хвилювання. По-перше, це хвилювання і батьків, і дітей. Їм буде комфортніше, коли вони прийдуть разом. Буде спокійніше наступного разу, коли ми вже будемо проводити, наприклад, тренувальні навіть свої такі навчання. Сподіваємося, що воно нам не знадобиться. Дуже хочеться перемоги.
Мама Ірина привела до третього ліцею двох синів. Один із них цьогоріч йде до першого класу. Жінка каже, що вирішальним при виборі освітнього закладу стала перша вчителька.
Мій сьогодні син Любомир йде в перший клас у прекрасну школу.
Ми, в принципі, не так обирали школу, як вчителя, тому ми йдемо конкретно до вчителів, тому що в мене двоє дітей йде в цю школу цього року. І супер, мені страшенно все подобається. Особливо дітям зразу провели екскурсію, розказали, що буде супер меню від Клопотенка. Це підкупило особливо молодшого сина. Йдемо на програму «Крила» і на НУШ перший клас. Фактично, вірю в те, що буде все добре, вчителі пообіцяли.
Уже завтра першачки вперше сядуть за шкільні парти та розпочнеться новий етап їхнього життя. Бажаємо їм в цьому успіхів.
За шкільні парти з новими портфелями благодійний фонд «Карітас Житомир» проводить благодійну акцію для першокласників з родин ВПО, багатодітних, малозабезпечених дітей з інвалідністю. Сьогодні перші портфелі отримали 30 першокласників. Загалом благодійники планують роздати 300 шкільних рюкзаків. Усі деталі у сюжеті моєї колеги Марії Кравчук.
У Житомирі майбутнім першокласникам видали рюкзаки та канцелярське приладдя. Щорічну акцію провів благодійний фонд «Карітас Житомир». Портфелі отримали діти з родин ВПО, багатодітні, малозабезпечені та діти з інвалідністю.
Власне, сьогодні ми маємо щорічну акцію «Шкільний портфелик», так, для дітей, для сімей з числа внутрішньопереміщених осіб, для дітей з сімей складних обставин життєвих, багатодітних сімей, малозабезпечених сімей. Та ця щорічна акція з ласки Божої і сьогодні теж вона відбувається, тому завдячуємо дуже багато, власне, нашим партнерам за ці дарунки, які для дітей вони зробили.
Кожен рюкзак наповнений канцелярським приладдям, яке знадобиться для будь-якого школяра. Це зошити, альбоми, пенал, фарби, олівці, фломастери та багато іншого.
Я думаю, що для першої миті, так, в цих рюкзачках є все необхідне для того, щоб прийти до школи і розпочати навчання.
Мама Надія прийшла сьогодні отримати рюкзак для своєї доньки з особливими потребами. Жінка розповіла, що натрапила на оголошення про благодійну акцію в інтернеті. Пройшла реєстрацію, на наступний день їй зателефонували і запросили приїхати й отримати рюкзак.
Ще рюкзака я не підготувала, тому що ми мали 1 числа вирішувати, як ми будемо купувати, ну, канцелярію, шкільні портфелі, як за цією новою українською школою.
Тобто це була дуже доречна допомога вам цього.
Да. Так. Ми багатодітна родина, в мене четверо діток. Старші ходять вже п'ятий, сьомий клас, і менший ще зовсім не ходить в школу, бо йому тільки 2 рочки буде.
Дмитро цьогоріч іде до першого класу, тому ранець йому знадобиться. Хлопчина активний та веселий, з цікавленням розповів нам про себе.
Я йду в перший клас 24-ту школу.
Так. Ти вже підготувався до навчання?
Ну, почти.
А як це почти?
Я не выучил весь алфавит украинский.
Ще не вивчив. Ти думаєш, в школі вивчиш? А з цифрами як у тебе справи?
Ну, хорошо, хотів досчитать до 1000, а не можу, досчитав всього лиш до 600.
Ого, так до 600 це вже дуже багато. Хто тебе навчив рахувати аж до 600?
Я сам навчився.
Сьогодні такі ранці отримали 30 першокласників. Загалом організатори планують передати їх 300 – Житомирську, Звягельську та Радомишльську громаду.
Ми запустили аплікаційну форму для реєстрації, Google форму для реєстрації сімей. Та і, ну, можливо, на жаль, скажу, так, але зареєструвалось дуже багато людей. Та, і ми, на жаль, не можемо їх всіх покрити. Близько 1900 людей сімей зареєструвалися тільки на Google форму, та, і ми, власне, мусимо відбирати найбільш потребуючі категорії. Та, і ті, які належать все-таки до наших громад, бо навіть є реєстрація з Харкова, там, з Хмельницька, та, ну, це якось помилково, напевно, виходить.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. В центрі подій. С-ТВ.
І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Пам'ятаємо, кому ми завдячимо відносним, але спокоєм. І проживіть цей день та й взагалі кожний зі спогадами про загиблих героїв. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 1 вересня температура максимальна вдень плюс 25, вночі плюс 18. Вологість повітря від 47 до 87%. Вітер південно-західний 1,4 метри за секунду. Вдень у Житомирі хмари з'являться на небі лише для того, щоб ввечері розсіятись, без опадів.